Слава Господу! Слава Господу, що Господь є воскресіння і життя наше. Ви знаєте, ми живемо в такий непевний час, часи невизначеності, часи невідомості. І от як говорить нам Слово Боже, перше Коринтян, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш написано: «А тепер ми бачимо, наче через затемнене скло, здогадно гадаємо. Тоді ж лицем до лиця ми це все побачимо і зрозуміємо. Тепер я розумію, Павло пише, частково, а тоді пізнаю, як і я пізнаний». Слава Господу, що Господь дає нам надію. Ми не можемо збагнути того всього, що відбувається, все в руках Божих. Ви знаєте, інколи люди нас запитують, коли завершиться війна, коли прийде мир на нашу землю. Інші запитують, де ваш Бог? І таке питають. Невизначеність і невідомість. А що таке невідомість? Я подивився тлумачення слова невідомості. Це відсутність певних відомостей, відсутність знання про кого-небудь, про що-небудь. І давайте задумаємось, згідно Слова Божого, чи добре ми знаємо свого Творця, чи Бог і надалі для нас є невідомим. Згадаємо місце Святого Письма, згадували його і раніше, це Дії апостолів, сімнадцятий розділ. Прочитаємо з п'ятнадцятого вірша. А ті, що супроводжували Павла, провели його аж до Афін, а самі вернулись до Верії з проханням до Сили й Тимофія, щоб вони негайно прибули до нього. От Павло фактично перший раз перебуває в Афінах. Він роздивляється це місце, місце культури, місце столиця, відповідно, цієї країни. І далі шістнадцятий вірш. Чекаючи їх в Афінах, Павло обурився. Дух Павла дуже обурився, побачивши це місто повне ідолів. Побачивши місто повне ідолів. А якщо ми візьмемо наш час, нашу країну, нашу землю, що Павло побачив, що побачив би Господь? Місто, яке повно ідолів, так само. Там, мабуть, ідолів ще більше. Матвія, шостий розділ, двадцять перший вірш. Слова Господь говорить: бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Який ідол на нашому жертовнику? Де серце наше знаходиться? Ідолом може бути і матеріальне, і нематеріальне.
Як одяг, прикраси, будинок, автомобіль, побутові прилади сучасні, потужний комп'ютер сучасний, який людина хоче, навіть дуже хоче. Навіть дехто дуже хоче новий айфон американський, який він там шістнадцятий, ще якийсь там є, і так далі, і так далі. Дуже багато бажань. Те, що людина хоче. А що може бути предметом поклоніння нематеріального? Це і бізнес, і робота. Навіть інколи брати говорять у проповідях, що може бути і певне якесь служіння. Служіння в церкві, навіть інколи для нас це абсурд виникає. Ну як може бути служіння предметом поклоніння? Але й також буває, що людина віддає більше сили на служіння, чим служить самому Господу. І Господь застерігає від цього. І Господь сьогодні серед нас, і Він запитує нас, що для вас найцінніше? Кому ви поклоняєтеся? Кому ми поклоняємося? Де серце наше? Де скарби наші? Можна, звісно, філософствувати, говорити: Господь, ми під час Твоєї, під Твоєю благодаттю знаходимося, нам все або майже все дозволено. Можна довго про це роздумувати. Але слова Господні говорять, перше Коринтян, шостий розділ, дванадцятий вірш. Господь нагадує нам через апостола Павла. Усе мені дозволено, та не все корисне. Все мені дозволено, та ніщо не повинно володіти мною. Нашим серцем повинно володіти Господь. Виконання Його заповідей, те, що Він нам говорив. А якщо володіє щось інше, це вже ідол для нас. І також Господь говорить, перше Коринтян, шостий розділ, двадцятий вірш, застерігає нас. Адже ви викуплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілі своєму і в дусі своєму, бо ви Божі. І сьогодні ми згадуємо страждання Господа нашого Ісуса Христа, згадуємо ті неймовірні муки, те, що Він переніс. Можна було йому відмовитись від цього, але Він виконав Божий план спасіння, план спасіння Творця свого, Отця свого. Прославляйте Бога в тілі своєму і в дусі своєму, бо вони Божі. Адже ви викуплені дорогою ціною. До якого жертовника ми ходимо з поклонінням і хвалою? Запитує наш Господь. І давайте далі прочитаємо сімнадцятий розділ цього ж Дії апостолів, сімнадцятий вірш. І розмовляв він, Павло, в синагозі з іудеями і тими, які шанують Бога, і кого він зустрічав щоденно на майдані.
Бачите, такий момент, навіть в Афінах, де місто язичників, повне ідолів написано, повно жертовників, і були люди, які шанували Бога, слава Господу. Пам'ятаєте слова Іллі і інших пророків, які говорили, що я, от, Ілля, зокрема, говорив, я залишився сам, а Господь каже, дивися, зберіг такий залишок. І слава Господу. Господь тільки знає цих людей, які шанують Бога. Дехто з філософів епікурейців та стоїків сперечався з ним. І одні говорили, що хоче сказати цей пустомов, а інші, здається, що він проповідує чужих богів, тому що вони не знали, що говорить Павло. Бо він звіщав їм про Ісуса і Воскресіння, а вони це приймали як за чужих богів. А часто від людей чуєш, ми віримо по-своєму, ми ходимо там два рази на Різдво, згадуємо Господа, і на Пасху ми ходимо, ковбаску посвятимо, там ще щось. А ви собі вірте в те, що ви вірите. І такі моменти ми чуємо. І коли Павло звіщав їм про Ісуса і Воскресіння, то дійсно, що й тепер, і тоді люди говорили, він проповідує чужих богів. І взявши його, привели в Аеропаг та й сказали, це місце, де приймалися важливі рішення там в Афінах, ну, свого роду, як Верховна Рада, як, де збиралося керівництво, та й сказали, чи можемо знати, що це за нове вчення, яке ти проповідуєш? Бо щось дивовижне вкладаєш ти в наші вуха, тому хочемо знати, що це таке. Афіняни та захожі чужинці ні в чому так охоче не проводили час, як говорити або слухати про щось нове. От вони попереказували, це для них було дуже цікаво. І такий момент, ви знаєте, Господь використовує. І Господь використовує багато таких моментів в житті, коли служителю Божому необхідно сказати слово. І от Павло став посеред них, посеред цього ареопагу, і сказав: мужі афіняни, зі всього я бачу, що ви є особливо побожні. І дійсно люди були побожні. Як ми згадаємо історію, навіть до зустрічі з Христом, як було, скільки історія ізраїльського народу. Кожен час тільки відвертається від Господа, вже якийсь, жер... якийсь уже ідол є. Вже щось зліпили, вже з золота або срібла. Все, що найдорожче віддають, тільки б ідол був. Відливають того ідола, поклоняються, падають перед ним на коліна. І Павло говорить: мужі афіняни, зі всього я бачу, що ви є особливо побожні. Запитаю наших людей, вони скажуть, та ми побожні, ми християни. Так, проходячи, оглядаючи святині ваші, Павло говорить, я знайшов і жертовник, на якому написано «Невідомому Богові». Невідомому Богові. Того, якого вони не знають. Того, якого не відають.
Саме цього, котрого ви не знаючи шануєте, того я проповідую вам, говорить Павло. І Господь говорить. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, Він живе не в храмах рукотворних. І ви знаєте, раніше, ще до приходу Господа на цю землю, який був храм величний в Єрусалимі. І після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, які храми почали люди будувати. Є такі храми, що створювались по сто років. Десь в Барселоні є храм, який будують протягом триста років, його до сих пор будують. Він все вище і вище, там реконструкції роблять. Храми рукотворні. Там ходиш, рота відкриваєш, дивишся. Але Господь не живе в цих храмах рукотворних. Господь живе в серці людини. І написано, і не вимагає Господь служіння рук людських, щоб ми щось ліпили, якісь образи робили. Ніби в чомусь маючи потребу. Господь не має ні в чому потреби, тому що сам дає всьому життя і дихання, і все. З однієї крові Він створив весь рід людський для життя по всій землі, призначивши їм наперед часи і межі їхнього проживання. Щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас. Навіть цей невідомий Бог, Він поряд, Він поряд знаходиться. Будь-яка людина, це творіння Боже, вона може подивитись навкруги себе, на природу, на те, що Господь створив, і побачити Господа, якщо Господь відкриє їй духовні очі, духовні вуха, щоб чути і бачити це все, щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас. І Господь, оці слова і до нас сьогодні, щоб ми шукали Бога, відчували Його, знаходили Його, хоч Він недалеко від кожного з нас. Господи, допоможи. Бо ним ми живемо, рухаємося і існуємо, як і деякі з наших поетів, з ваших поетів казали, ми Його і рід. Тож, бувши родом Божим, ми не повинні думати, що божества подібне до золота, або срібла, або каменю, що приймає образ від мистецтва та домисла людського. Дуже гарні вироби роблять, дуже гарні ідоли. Із золота, срібла, каменя, але це все ніщо, оці всі божества. Залишаючи часи невідання, Павло говорить і Господь говорить, Бог тепер наказує всім людям всюди покаятись. Бо Він призначив день, в який буде судити увесь світ справедливо, через мужа, якого наперед призначив, давши всім запевнення, воскрешивши його з мертвих. Слава Господу, що Господь, перенісши муки страждання за кожного з нас, проливши свою святу кров, Господь воскрес. У нас немає могили, як в інших вірувань, що ми йдемо поклонятися. Та могила пуста, гріб пустий, камінь відвалено, доступ є, тільки бажання людини.
Залишаючи часи невідання, Бог тепер наказує, не просить, а наказує всім людям всюди покаятись. Господи, даруй пробудження країні нашій, прости й помилуй нас грішних. Що ще Господь говорить і нагадує незадовго до свого, своїх страждань, говорив Господь до учнів, і до нас Він сьогодні говорить. Давайте відкриємо Іоанна, чотирнадцятий розділ, прочитаємо з першого вірша. Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. І отакий час непевний, тривога, невідомість. Що буде? Що буде далі? І Господь говорить, ви дивіться, які слова потіхи. Нехай серце ваше не тривожиться. Просто віруйте, віруйте в Бога і в мене віруйте, а без віри догодити Богу неможливо. І далі Господь говорить, в домі Отця мого багато осель. Коли б ні, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. Багато осель. Чудова проповідь була у четвер. Пастор говорив, що Господь не сидить на дивані, Господь не відпочиває на престолі біля свого Отця, а Господь трудиться для того, щоб оці оселі забезпечити нам. По Божій милості ми прийдемо туди, ми віримо в це. І Господь допоможе. Ви знаєте, недавно читав таку інформацію, що в Казахстані один бізнесмен, якась там фірма в нього величенька, і виготовляють безалкогольні напої. І він своїм працівникам, простим працівникам, подарував сто квартир. А працівники такі – прибиральники, вантажники, водії, якісь там підсобні робітники. Він не подарував менеджерам або якимсь там службовцям, які мають гарну зарплату. А він отакий добрий крок зробив. І не хотів, щоб його ім'я, але потім розузнали це ім'я його. Але ж дивіться, а що Господь? Він для кожного, це наскільки там в мільярди разів більше Господь, наскільки любить нас, що Він оці оселі нам готує. І в даному випадку люди, які були задоволені, вони дякували цьому бізнесмену, тому що отримали квартири. А ті оселі не зрівняти зовсім з тими квартирами е- і зручностями, які робить людина. Що людина? А Господь те, що дає, оте набагато краще. У домі Отця мого багато осель, говорить Господь. І коли піду і приготую місце для вас, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були де там, де там, де я. А куди я йду, то ви знаєте, і дорогу знаєте. І далі що відбувається? Хома сказав йому: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Як можемо знати дорогу? Ісус сказав йому: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви знали мене, то знали б і Отця мого. І віднині знаєте його, і бачили його. Филип сказав йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить того нам. Покажи нам Отця, отака людська Думка. І що Ісус йому говорить? Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене? Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене? Це учні, які були біля Господа, які бачили оце все. І Господь звертається до нас цими словами. Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене. Хай Господь дарує нам мудрість через Слово Його пізнавати нашого Господа і бачити Його. І далі Господь говорить: Филипе, хто бачив мене, той бачив і Отця мого. Як же ти кажеш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці, і Отець в мені? Слова, які говорю вам, говорю не від себе, а Отець, котрий перебуває в мені, Він творить діла. Вірте мені, що я в Отці, і Отець в мені, а якщо не так, то вірте мені по самим ділам. Так говорить Господь. Як не так, то хоч мені вірте по самим ділам, говорить учням своїм. Істину, істину кажу вам, хто вірує в мене, то діла, які я творю, і він створить, і більше цих створить, бо я йду до Отця. Навіть Господь говорить, що більше може створити та людина, яка повністю довіряє Господу. І коли що будете просити в ім'я моє, то зроблю, щоб Отець прославився в Синові. Коли чого попросите в ім'я моє, я зроблю. Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої. Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте, говорить Господь, і нагадує нам сьогодні про це. Чи знаємо ми Господа, чи Він нам невідомий? В кожного з нас є якесь своє сприйняття Бога. Господь говорить до кожного з нас. Стільки часу, як з вами, як Він говорив до Филипа, і ти не знаєш мене. Господь говорить нам, будьте святі, бо я святий. У своїх діях будьте святі, у вчинках, у духовному, матеріальному служінні. В усьому ми повинні відображати Господа. Чи ми відображаємо Його? Господь запитує нас. Господь, який постраждав за кожного з нас і віддав найдорожче своє життя, перенісши муки й страждання, проливши свою святу кров за нас, грішних. Чи є цінним для нас Боже Слово, Його мудрість, Його заповіді, Його настанови? Про що наші молитви і чи доходять вони до Господа? Чи довіряємо ми Богу, чи пізнаємо Його на життєвій дорозі? А можливо, просто кладемо наші молитовні прохання на жертовник невідомому Богу і чекаємо Його відповіді. А відповіді часто немає. Господи, допоможи нам довіряти Тобі. Допоможи, Господи. Підкріпи віру нашу. Віруйте в Бога і в мене віруйте, говорить Господь. Ми повинні навчитись розуміти свого Бога, що хоче для нас наш Бог, що чекає Творець від нас, як Він навчає нас через Слово Твоє, як Він веде нас стежкою життя, життя нашого.
Особисті відносини кожної конкретної людини і Бога. Ми не можемо колективно відповідати, тільки конкретно людина відповідає перед Богом. Ми маємо навчитися ходити перед Богом, ходити з Богом. Господь для кожного з нас не хоче бути невідомим або незнаним, незнаним Богом, як написано. Жертовник невідомому Богові. Слова Господні записані в сьомому розділі. Давайте згадаємо. Це нагірна проповідь нашого Господа Ісуса Христа. Ми вивчали її. От Господь говорить, сьомий розділ, двадцять перший вірш, такі слова тут. Неприємні слова, але Господь це говорить. Не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто буде казати мені в той день: Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям демонів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили? Ви дивіться, які дії робили. Хтось із нас може таке зробити? Хтось може бути пророком в ім'я Господнє, чи демонів виганяти, чи чудеса творити. Це яка сила повинна бути? І що Господь говорить? І скажу їм тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, що чинили беззаконня. І Господь запитує, чи знаєш ти мене? Як тяжко буде почути, і як прикро почути ті слова. Я ніколи не знав вас, хай Господь збереже нас від цього. Ще Господь нагадує нам через об'явлення, прочитаємо об'явлення, третій розділ, із чотирнадцятого вірша. Це послання до церкви Лаодикії. Ангелу від церкви в Лаодикії напиши, так говорить Господь, вірний і правдивий свідок, початок творіння Божого, знаю твої діла. Господь все знає. Але що він говорить? Що ти ні холодний, ні гарячий, якби ж ти був холодний або гарячий, оскільки ти теплий, а не холодний, і не холодний, і не гарячий, то я виплюну тебе з уст моїх. Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і не маю потреби ні в чому, але не знаєш, що ти нещасний, і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий. І далі Господь говорить: раджу тобі купити, поки є час, купити в мене золото, очищене вогнем, щоб тобі збагатитись, і білу одежу, щоб одягтися, щоб сорому наготи твоєї не видно було.
І маззю для очей помаж очі твої, щоб бачити. А кого я люблю, того і докоряю, і караю, докоряю, і караю. Будь же ревний і покайся, Господь говорить нам сьогодні. Будь же ревний і покайся. Щоб Господь не був для нас невідомий і незнаний, а щоб ми знали нашого Господа. Господь говорить: ось стою при дверях і стукаю, якщо хто почує голос мій і відчинить двері, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. І ці слова сказані до всього людства, і до тих, хто не прийняли Спасителя, і до тих, хто є дітьми Божими. Можливо, наші двері, знаєте, спілкування з Господом давно зачинені, заросли бур'яном, оцими спокусами, оце якоюсь поклонінням непотрібним, матеріальним чи, чи іншим. І ці двері давно не відчинялися. І Господь говорить: стою при дверях і стукаю. Відчиніть двері. І хто відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним. І Господь ще говорить нам: переможцеві дозволю сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі Його. Невідомість і тривога в наш час. Хай Господь допоможе нам надію на нього покладати. І ще раз Господь нагадує, чотирнадцяте Іоанна, перший вірш. Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. І Господь хоче. Господь страждав на хресті, переніс ці муки і страждання, і смерть там на Голгофі, щоб ми мали життя вічне. Господь хоче, щоб ніхто не загинув, щоб мали життя вічне. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Так говорить Господь до нас. Давайте в молитвах наших прославимо Його за все. Амінь.
Дорогий Батько Небесний, Спаситель мій, я присклоняюсь перед Тобою у цей ранковий час і щиро дякую Тобі за Твою велику любов та милість, за цей день, що ми в мирі, спокої можемо зібратися, Господи, щоб прославити Твоє святе ім'я, спомнити Твої страждання. Господь, я щиро дякую Тобі, що Ти прийшов в цей світ, що Ти приніс спасіння, Господи, що Ти простив мене, помилував. Славлю, величаю Твоє святе ім'я, веди Твоєю святою дорогою. Будь благословений, прославлений навіки, Отець і Дух Святий. Амінь.
Господи Боже Вседержителю, я тобі щиро вдячна за те, що я можу бути у домі Твоєму святому. Хвала Тобі, слава Тобі, Отче Небесний, за Ісуса Христа, Спасителя нашого, що Він прийшов ради нас, щоб нас звільнити від наших гріхів, щоб нас простити, щоб ми мали вічне життя. Слава Тобі, Отче Небесний, за таку любов велику Твою до нас, грішних. І ми хочемо Тебе любити, хочемо слухати Твоїх слів, Твою волю виповнювати.
Виконувати. Господи, ми прославляємо Тебе, Ісус Христос, за цей подвиг спасіння, що Ти віддав життя своє за нас, Ти викупив нас, і ми Твої, ми не свої. Допоможи нам не забувати, що ми належимо Тобі, і ми повинні виконувати Твою волю. Тобі хвала й слава і алілуя. Благослови це зібрання, поблагослови, Господи, нас виконати цю заповідь, що Ти заповів своїм учням. Допоможи, Боже милосердний, по Твоїй волі жити і прославляти Тебе, і згадувати за Твою тяжку смерть за нас. Не забувати. І щоб ми, написано, що подумайте за того, хто претерпів таке, такі наруги над собою, щоб нам не ізнемочь в нашому житті. Допоможи, Господи, що Ти своєю смертю нас оживив, і ми живемо за Твоєю милістю, за Твоєю благодаттю. Хвала Тобі, слава Тобі, Господи. Поблагослови нас усіх. Ти бачиш, що багатенько є нема між нами тих, хто хворий. Господи Боже, зціляй їх. Помилуй, Боже милосердний, щоб ми не боялися, що Ти не почуєш наші молитви. Як Ти говориш, що Ти за горобчиків за тих заботишся, а як же ж Ти за нас не, за... не позаботишся? Ми довіряємо Твоєму кожному слову. Помилуй, Господи, хворих нашої церкви і зціляй їх. На все нехай буде, за все Ти будеш прославлений в нашому житті, бо Ти цього достойний. Амінь.
Дорогий Господь, слава Тобі! Ти переможець наш, Ти переміг і смерть, і ад, Ти пролив свою кров, обмиваєш нас від всякого гріха, від всього того, що не славить ім'я Твоє святе. Поможи і нам бути переможцями во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Тобі, Господи!
Дорогий Господь, Отець Небесний, я щиро дякую Тобі за Слово Твоє, яке Ти посилаєш до нас. Допоможи нам приймати в серця наші, Господи, щоб ми достойно дякували Тобі і були дітьми Твоїми. Господь мій Бог, благослови кожного стоящого у ног Твоїх, благослови наші сім'ї, родини, Господи, хто не зміг прийти на це святе місце, благослови хворих наших. Господь, благослови братів, які будуть Слово Твоє доносить до нас, укріпи нас і тілом, і духом, Господь мій Бог. Прости мене во ім'я Ісуса Христа, а Тобі нехай буде вічна слава, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Слава Тобі, Господи, за день, посланий Тобою, за милість і любов до нас грішних. Прости й помилуй, Господи, бо ми всі люди грішні. Прости й помилуй мене, Господь. І допоможи, Господи, прийняти участь у згадуванні Твоїх страждань, згадати ті муки і страждання, які Ти переніс на Голгофі, Господи.
Кров святу, яку Ти пролив за мене грішника, Господи, за кожну людину. Господи, допоможи, допоможи в житті нашому чути голос Твій, голос пастиря. Що Ти хочеш для нас сказати, Господи, допомагай нам, благословляй. Допоможи, щоб Ти не був, щоб Ти був відомий для нас, Господи, щоб ми знали Тебе, Господи, щоб не було так, як невідомий Бог на цьому жертовнику, який приклад приведений. Господи, допоможи нам, допоможи країну нашу пробуди від цього гріховного сну, Господи. Допоможи і захисникам нашим, підтримай їх, благослови і помилуй наш край, Господи, і захисти, і збережи їх, борони. За все Тобі слава, Господи. Це прошу в ім'я Ісуса Христа, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Присядьте, будь ласка.